Найбільшим своїм досягненням Асоціація платників податків вважає суттєве розширення своєї діяльності. Нині її територіальні відділення діють у всіх областях та в більш як половині райцентрів.
У порівнянні з попереднім роком їх кількість збільшилася втричі. Це, на нашу думку, є ознакою довіри, яку ми підтверджуємо конкретними результатами роботи.
В Державній податковій службі констатують, що стали добрими партнерами з асоціацією і разом долають проблемні моменти в роботі фіскального органу.
Влади та бізнесу. Шановні учасники, сьогодні діалог податкової служби та асоціації не є формальним. Ми сьогодні приймаємо рішення, несемо разом з ними відповідальність. Це великий вклад асоціації, який є сьогодні.
Підтримку Асоціації платників податків, а в її особі і всьому бізнесу, і надалі обіцяє Міністерство фінансів.
Мы работаем над тем, как бы совершенствовать наше законодательство для того, чтобы бизнесу нашему лучше работалось.
В самій асоціації планують постійно розширювати масштаби своєї діяльності. До речі, керівником організації знову переобрано Валентину Арбузову. Богдан Бур'яненко, Михайло Кльохта, телеканал «Київ».